Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, Всеукраїнська поетична родина! Вітаю всіх, хто слухає мене зараз і хто подивиться цей етер у запису. В рамках поетичних волонтерських читань з вами на зв'язку знову Сумщина, Роменський край і я, Алла Бабенко. Нагадую, що наші волонтерські читання покликані активізувати збори, які, на жаль, зараз просуваються досить мляво. І прошу розміщувати під моїм етером посилання на збори всіх тих, хто проводить їх активно. Прошу долучитися посильною сумою на будь-який збір, будь-якому волонтеру, котрому ви довіряєте. Пам'ятаймо, що маленьких зборів не буває, що маленьких донатів не буває, що ми той тил, який, на який спирається наш фронт. Ми посильно маємо допомогти своїми справами, своєю копійкою, кожною гривнею, своїми руками тим, хто дає нам сьогоднішній ранок, хто дає нам кожен день, завдяки кому ми можемо з вами відносно спокійно жити, якщо можна це так назвати. Тому дякую і за сьогоднішній ранок, за кожен день, за небо, яке є над нашими головами, нашим захисникам, і прошу долучитися до зборів. А сьогодні в рамках волонтерських читань я пропоную вашій увазі творчість свого земляка, наставника, порадника, чия думка для мене важлива і вагома. Читатиму вірші роменського автора Андрія Івановича Кубаха. Наказ сумління. Сонет. Це справді щастя, що в широкий світ ти вплівсь, як хміль своїми почуттями, стрімкого часу вигини і злами, колючий твоїх болей живопліт. Хоч вік і ти вже встиглий посивіть, трухляві дні порипують костями, пий оксамитний неба ненасит, Пегас несе в шаленстві донестями. Вона проста, горінь твоїх причина, шалених вражень сила незлічима, де й смерть неспокій слова не приспить. Ти, найдрібніша в світі цім мачина, змогла Вкраїну в серці умістить. Тримай же всесвіт власними плечима.
Брама волі. Внутрішній монолог. Межа століть і золотий тризуб над стягом угорі жовто-блакитним, в Кощія випада останній зуб, де борода і лисина всесвітні. А день нову вже відкрива незвич, мій вірше, час новий не обезлич. Оскомою лженаукових строф, що й нашу мудрість віддали неславі, в трагедії всесвітніх катастроф ще служать ворогам нашим васали. Жують ідеологічний вінегрет, це не секрет. Ознакою прийдешньої доби відходять в тінь царі і фараони, розвінчені, лисіючі лоби, згубили лаври й золоті корони, але нову вже розставляє сіть страшна жадоба, чорна ненасить. Вже стали олігархами вожді і вождики нового покоління, ми ж з головою тонемо в нужді, у волю не, знайш... не зайшовши й по коліна, і популізм літає на метлі на цьому тлі. Невже ми справді спали до пори, знеможені сини твої, Славуто, прокинулись, полоще прапори, новітній вітер жваво і розкуто несе безладдя в опустілий дім, міс Ейфорія п'яна в дим. Ми вже чужих напозичались милиць, на їхню деручись височінь. Колінкування – ось причина всіх причин, і панівного брата не насить, палахкотить вогнем, не загасить, як і раніше все іде по колу. І нікого вже буде нам страмить, Мазепиного румака підкова в свідомості прапращура стримить, і поступ наш на місці не стоїть, тире не крапка на межі століть. Звитяга. По прочитанню романа Івана Білика «Меч Арея». Душа готова спопелити тіло, до слави й насолоди рветься він, в бою неперевершений Аттіла, син перемог, володар жон і вин. Навіщо ейфорія ця й спокуси? Куди несе звитяг його без меж? Летить, поки булани не спіткнувся, не затупився гостролезий меч, непевна доля воїна й ватага. В цілунку бранки зрада, як стріла, твій гострий меч – єдина перевага над всім, що доля в світі цім дала.
В обличчя й груди б'є зустрічний вітер, чужі мечі пощерблять твій шолом, а пройде час, віночком перевита, сплакне Вкраїна над твоїм чолом. Сплакне, затужить, щиро приголубить, зірве прикраси з пальців і зап'ясть, твого нащадка, пригорнувши любо, всміхнеться і меча твого віддасть. Вже надто неспокійно в цьому світі, і як прогнать з душі печаль і щем, коли вже і найближчий твій сусіда за шмат землі на тебе йде з мечем? Промчало, пролетіло, прокопитило, Армагеддон покрив земний едем, і осіда радіаційна кіптява, лише звитяга не горить вогнем, бо й неземне з землі не відлетіло, де сміх і плач, і радість є, і гнів. О меч Арея, о рука Аттіли, о драми в війнах втрачених голів. Друзі, я нагадую, що тривають волонтерські читання. Прошу долучитися словом, ділом, гривнею на підтримку наших захисників. Пам'ятаймо, аби фронт не пройшов в тил, ми маємо допомагати. І в рамках волонтерських читань сьогодні я читаю вірші роменця Андрія Кубаха. За храм Архистратига, пам'яті історика Миколи Макаренка, якому ціна істини коштувала життя. Вони прийшли, і присуд, і розплата за пошук правди з глибини віків. Кати його виводять на розп'яття. Хитнув Голгофу всевеликий гнів. Ще світ мовчить, і ще не знають люди, що агнець ту спокуту зустріча. Підступна влада в Ірода Іуди. Блаженний Петре, заховай меча. Бо твого Бога ці кати збезчестять, і не одна злетить ще голова. Ти сам його ще три рази зречешся, допоки другий когут проспіва. І сталося, і хрест, і купол звергли, і не підніс меча архистратиг. І вибухнув, і впав золотоверхий, продажний світ заціпенів, застиг. Лягли уламки каменю і криці, трагічним свідком історичних драм, та з попелу, де ми себе зреклися, мов з піни моря відродився храм. Бо чуду Божому ніхто не знає міри, де мир людський у пристрастях кипить. Сіяй же над гріхів кипучим виром, золотоверха віри непохить.
Шабля Миколи Гоголя до двохсотріччя письменника. В малоросійський фрак б'ють українські гени, козацький дух здолав собі раба, і поклик пращурів в душі розбудить генія, який Гордіїв вузол розру... вузол розруба. Народна пісня щиру душу милує, народний гумор перли розсипа, а в град Петра заманюють Манілови, в кого душа отруєна й сліпа. О, ці думки й слова ці не про Гоголя. Козацьким духом він здивує світ, вернувшись до нащадків з перемогою через трагікомічні двісті літ. А гени пращурів в нащадках не ослабли. І нас підступний не зляка москаль, на бульбиній проіржавілій шаблі ще зблисне чиста українська сталь. Ця правда тілом за свободу ляже, не вмерла ще козацька душа. Покіль не пізно, відступися, враже, надія вся в нащадках Калниша. Дві сотні літ гартують слово гостре, хто з нього шаблю викувати зміг, і ворогам на поганьбу і острах на лезі зблисне гоголівський сміх. Там стояла Покровська церква, роздум на місці колишнього храму в Ромні. Журавлики то в Ірій, а то з Ірію, вже стільки літ летять через Сулу. Вони до люду пройнялись довірою, бо ж віру він не зраджує свою. Козацький рід по вірі й по крові лишався вірним Господу віки, і храм, воздвигнутий святій покрові, стояв би вік, не зламаний ніким. Та зрада навертається нізвідкись. Зрідні данайським слову і дарам. Пішов у в'язні соловецький витязь, козак, який споруджував цей храм. Надія, що була на Калниша вся, у вирій журавлями відпливла. Та храм в Ромні довгенько залишався, допоки в людях віра ще була. Історія ж велася кон'юнктурно. Мінялись влади, йшли нові вожді, і наймудріший вже пошився в дурні, і люд втопа у злобі й ворожді. А полотно віків застряло в кроснах, про дещо вже і спогаду нема, лиш є гора, що зветься ще Покровська, але й вона мовчить, немов німа. Лиш пам'ятничок скромний Калнишеві, поки живий був, спорудив митець, а мимо нього мчать думки дешеві по по стежці до базару навпростець. Та час вікам не причиняє браму, щодня лиха чи добра новина, ще є надія, та немає храму, і журавлиний клич сулу мина. Друзі, я нагадую про те, що тривають наші волонтерські читання, про те, що немає неважливих зборів і немає маленьких донатів. Тому сьогодні в рамках поетичного волонтерства я закликаю долучитися вас посильною сумою до будь-якого збору, які оприлюднюють мої друзі-волонтери під цим етером. І читаю вірші свого земляка Андрія Кубаха. Забута могила. Спогад. Ще у часи старі козацькі тут перший поселенець на землі осів, і виріс хутірець. На плуг чи заступ шаблі змінили поселенці всі. Село жило, поволі розросталось, був труд людський, коняки і вола. Історія в ті борозни влягалась, читай по них, коли і що тут сталось в чорноземнім літописі села. Перебуло ж немало, як і скрізь, голодоморів, війн і екзекуцій, село зазнало і смертей, і сліз, де вік людський нерадісний і куций. Зостався лиш один безрідний дід, та й вік його століття долистало. Він знав багато, та згубився слід, як і його останнього не стало. Помер старий абориген села, а дачі розтягли кому не ліньки. Як спадок дідів залишилася ковінька, останньою ж опорою була. Нових господарів часи наспіли, нова мітла по-новому мете, і цвинтар розорали, і його могилу уже нікому не знайти ніде. Малим я бігав, пам'ятаю діда, любив старий дитину пригостить. Стою один край поля, як сновида, нехай той дід і Бог мені простить. Простіть колись малого непосиду, душа щось хоче висловить німа, простіть. Могили ж вже ж нема і сліду, чогось тепер в душі моїй нема. Життя, твій шлях такий важкий іздавна, і мої літа пішли вже на похил. Скажіть, а є десь в Україні славній земля, де не забутий слід могил?
Спадок. Ворухнувся жолудь у землі, вчув, як стали покидати соки. Під ошатним велетнем високим жолудь обезсилився і зомлів. Дуб же мовив: не журись, радій, що жага, яка ще є в тобі вся. Це ж нащадок вимріяний твій, він крізь шкаралупину пробився. Жолудь віддавав тому ростку всі свої, що залишались сили, і стебельце крізь траву густу пробивалось у листочках сміло. Жолудь соком вичах і помер. Та в природи тут нема провини, там, життю радіючи, тепер молода зростає деревина. В зміні ж поколінь усе просте, як ця старість велету старому, бо нащадок той його зросте і вистоїть супроти бурелому. У людей також, як і в дерев, є свої прапращури й нащадки, дух життя в тім тілі не помре, чий кінець стає новим початком. Я сьогодні читаю вам вірші, друзі, свого земляка Андрія Кубаха зі збірки «Мить і вічність». Тож зараз до вашої уваги вірші з розділу «Вірші, обпалені війною». Страта невинності. На дахах голубокриле птаство ждало товариства дітвори. Йшла до храму миролюбна паства, звуки дзвону, <clears throat> перепрошую, звуки, згуки дзвону линули з гори. Раптом вибух, аж в будинках дальніх затремтіли вікна далебі. Налетів новий бомбардувальник, вдарив наугад у голубів. І знялася легкокрила хмара з пір'ячком пташиним у крові, а бомбардувальника примара понесла те пір'я на крилі. В епіцентрі атомного віку невеселка зависа між бризк, беззахисних всемогутнім виклик цей перлистоперий переблиск. Час прийде замислитись на тому ще, чим війна ця душі обпекла. Жайворон на ноти Леонтовича свій пташиний реквієм поклав. Великдень і війна. Великдень і війна. Це бузувірів привів нечистий осквернити хрест. Та православний люд жадає миру. Христос воскрес, воістину воскрес.
Золото-срібна розсип слів медових, солодкозвучна, як джерельний сплеск, із вуст надії, віри і любові. Христос воскрес, воістину воскрес! Стіною стала проти окупанта героїв наших мужність, сила й честь, як присуд мудрої Софії, глас Оранти. Христос воскрес, воістину воскрес! Хто йде з мечем, той від меча й погине, молитви слово в нас твердіше лез. Прибудь, благословенна Україно, Христос воскрес, воістину воскрес. Мить і вічність. Вона прийшла, спинилася на мить і стала вічністю в моїй уяві, бо принесла весни вишневоквіть у пелюсток духмяності легкавій. Світ став таким, який нам дав Господь, коли ще люди не бували грішні, буяли рясноцвіть і рясноплоть, завжди цвіли й не отцвітали вишні. І я відчув ту радість і любов, як ще душа не відчувала зламу, ані ракет, снарядів, ані бомб, ні зненавиди Каїна не знала. І раптом вибух. Струсонуло світ, зі стелі крейда сиплеться під ноги, ракети руйновбивчої приліт під завивання голосу тривоги. Лежать уламки вибитого скла, чуть стогони жіночі й чоловічі, щаслива мить від мене утекла. Тепер ми наодинці, я і відчай. Та мить, що болем вічності щемить, влучає в серце силою контрасту. Цінуйте ж, люди, ту щасливу мить, яка до нас приходить так нечасто. Тож, друзі, аби такі миті були частіше, прошу вас долучитися посильним внеском на волонтерські збори, посилання на які розміщують під цим етером мої друзі-волонтери. Пам'ятаймо, що неважливих зборів не буває, маленьких донатів не буває. Кожна гривня зараз важлива. А я продовжую. Ровесникам, яким по вісімдесят. Старі ми тетері, а влада новітня. Погоня за грішми стає все крутіш. Тут все оновилось, старого й не видно, а ми, як знарошне, все ті ж та все ті ж. Нас так осідали нові, осідлали нові популісти, зуміли нам вуха дурні заліпить, послухать байок та як слід попоїсти, терпку бормотуху тих брехонь запить.
Втішають теплом тим отак, ніби раєм. В якійсь промосковській ще ямі сидим і не знаєм, на що і кого обираєм. Щоб далі не йти, знов ті топчем сліди. Покіль же так нами ітимуть торгище, допоки вже нам е, годувать лихварів? Невже оцей сон у нас став летаргічним і невиліковно народ захворів? Бузок і троянда. Зацвів бузок, відразу солов'їв, співучі тут з'явилися десанти. Красивий, незахищений наїв, плетюча посміхнулася троянда. Не просто так зарадити собі і вилікувати невгойний щем той, коли байдужі люди далебі твій квіт пучками обнесуть дощенту. Я ж виставила гострі колючки, тому в цвіту красуюсь нині й прісно. Моя жорстокість людям не втямки, але ж і їх байдужості не приступ. І справді, наш бузок немов деркач, чека на осінь, як старий п'яничка. Цвіте й троянда, але й тут хоч плач, квіт опадає, мов краса із личка. Що ж, хто талант свій від людей сховав, той вже не геній, а скоріше анти, де сповнені красивості слова, мов колючки плетючої троянди. Сонце, квіт, пелюстка, промінь, квітень, місяць яснобровінь, прийде червня жаротінь і загонить мене в тінь, а як сад заплодоносень, бжичка сад мій припоросить, в завірюсі прийде злій, сивосніжний зимовій. В юності кохання гріє, аж буває гаряче, а в життєвоплинній гріє не відкрить багато ще. Зріле літо змінить осінь, і на скроні сяде осень, серцю скаже: холодій, ось і старості хмаринка, в серці тліє ще жаринка, передзимний квіт надій. Вірність. Осінь дні і ночі перелистує, в тихій прохолоді шурхотить, а калина, мов разки намиста, кетягів схилила повновіть. Як отут затишно під калиною, де зі мною ти тоді прощавсь, і мене надія не покинула, що тебе зустріну в добрий час, бо любов усі здолає відстані.
Серцем ти лишаєшся в моїм, іскрами калинових намистинок буде жар душі неопалим. Дні оці тривогами розхристані, в росах сліз похилена трава, ця епоха долі перелистує, мов листочки з клена відрива. Друзі, аби в нас днів було наперед ще так багато, як і листочків у клена, нагадую, що ми маємо посильно долучитися до зборів, яких зараз багато і які всі залишаються актуальними. Тому прошу долучитися посильно, словом, ділом, гривнею. Прошу, прошу долучитися до волонтерських читань і подякувати за кожен ранок, за кожен прожитий день тим, хто зараз на передовій, тим, хто захищає нас із вами. Пам'ятаємо, що в єдності сила, і ми маємо допомагати насамперед тим, хто зараз нас боронить. Пам'ятаємо, що ми маємо всіляко допомагати в тилу, аби фронт не прийшов до нас. Я дякую сьогодні всім, хто дивився цей етер, хто слухав вірші мого земляка Андрія Кубаха. Хай день буде спокійним, хай усіх береже Господь, а ми з вами ще побачимося. Дякую за увагу.